науковець-історик Кам'янець-Подільського національного університету. Пане Сергію, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Пане Сергію, поспілкуємося про ваш новий роман, містичний роман, який називається «Темні символи». Я знаю, що безпосередньо ви його нещодавно презентували, і це ваш перший надрукований роман. Як зазначили ви самі, що «Темні символи» він вийшов під псевдонімом Тарас Мельник, а кошти, які будуть вторговані з продажу безпосередньо цієї книги, ви плануєте, на, на, на ці кошти ви плануєте оновити спорядження, тому що в грудні повертаєтесь на фронт. Зараз, до речі, наші глядачі також бачать і дату презентації, це двадцять п'яте листопада, п'ятниця, відповідно, відбулася презентація ця, так, і обкладинку самої книги. Тож, пане Сергію, давайте також і поспілкуємось безпосередньо про цю книгу. Розкажіть глядачам, про що ця книга, як довго знадобилось часу, аби її створити.
Даруйте, інтернет е, трішки поганий, я буквально уривками чую ваші запитання, але от основу я зрозумів. Е, книга являє собою містичний трилер. От ще до того, як е, мені довелося повернутися, повернутися до лав Збройних сил України, я писав е, от багато е, романів, я працював з різними електронними видавництвами. От і ця книга була створена ще до війни. От вона брала участь у конкурсі, але через повномасштабне вторгнення, як конкурс, так і плани на видання цієї книги, пов'язані з видавництвом, от вони зруйнувалися. От і після поранення я вирішив цю книгу видати. Пишу я детективи-трилери з містикою або з містифікаціями, доволі новий для України жанр, дуже мало видавництв з таким працюють. От, власне, видання не планувалося, але приблизно двадцять сьомого липня я був поранений. Такі були численні мінно-вибухові поранення, от ураження уламками. У мене з'явилося трішки вільного часу, і в госпіталі мені запропонували е, видати одну з книг для того, щоб, скажімо так, певну акцію таку зробити. Тобто за, за виручені кошти від е, тиража книги е, закупити певне військове спорядження потрібне, ну так як і для мене, так і для групи хороших хлопців, з якими ми будемо працювати над утилізацією живої сили противника. От, ідея мені сподобалася, ну і, власне, ця книга справді дуже, дуже крутий сюжет, багато відгуків, і на той момент здавалося, така акція буде амбітною, але от буквально до сьогодні, до сьогодні я вже можу судити по результатах. Більша частина тиража продана, буквально три четверті, залишилося е, лише сто примірників, і всі решта вже будуть використані з користю. Нам вдалося акумулювати певну суму коштів. Буквально завтра буде закуповуватися назване спорядження в Києві, і далі з ним я вже вирушу в частину, а з частини, е, а з частини на один з напрямків, де, де нещодавно заїхало багато поганих людей, ну і потрібно якось їх повертати туди назад в ліси. От, е, книга в цьому тільки допомогла.
Також хотів запитати, пане Сергію, от роман містичний, «Темні часи», і знову ж таки, ви викладач історії. Чи переплітаються у цьому романі певні історичні події, чи це все ж таки от більше там робота фантазії?
Я перепрошую, якщо ви можете повторити запитання, тому що через інтернет я от буквально останні фрази не зміг.
Так, пане Сергію, я розумію, тому що, знову ж таки, всі працюємо в умовах війни. Хотів запитати, оскільки ви викладач історії, я знаю, що в дві тисячі двадцятому році ви були найкращим викладачем історії, хоч, хоч в контексті цього хотів запитати, чи переплітаються події у романі з певними історичними подіями, чи все це робота вашої уяви та фантазії?
Ну, насправді, зазвичай детективи-трилери, які я пишу з містикою, ну, вони, багато читачів пишуть, що це реальні події, насправді нереальні, це все фантазія, уява. Є романи, написані от також в подібному стилі, детективи-трилери, вони там переплітаються з військовою тематикою, ну, тому що певне середовище, яке я розумію, в якому я певний час провів, і мені лег, легко таких героїв конструювати і описувати. От, що стосується реальних подій, їх там немає. От, вони всі майже вигадані. Я навіть нам не намагався брати, ну, за локацію взято Поділля, але я не намагався описувати якесь містечко для того, щоб не образити багато інших подільських містечок, тому і навіть містечко уявне. От, як історик, як історик, мені моя професія дуже сильно допомагає мені писати твори. Дуже багато доводилося в цьому романі такі уявні події описувати, але використовуючи історичне тло і певні події, певні періоди, які в історії Поділля відбувалися. От є певні такі відсилки до історії, до археології, тому що це, ну, це окрема частина мого життя. Я дуже багато працюю в історичній галузі, як і з точки зору педагогіки, так уже зараз і з викладацької діяльності, яка у моєму цивільному житті займає більшість часу. От, дуже багато таких археологічних вставок, історичних вставок, вставок з міфології, такої автентичної української, слов'янської міфології. От, мені здається, що в Україні такі жанри потрібно тільки допрацьовувати, і дуже жаль, що видавництва не беруться от, публікувати романи, які би популяризували українську історію чи міфологію навіть в такому руслі, там, в жанрах, як детектив, трилер або там містичні романи в цьому плані. Тому що зазвичай чомусь нас концентрувалися на, на таких вузьких е, жанрах окремих, і тільки їх розвивають, інші зазвичай е, обділені увагою. Е, ну, зважаючи на те, що мені довелось книгу видавати надзвичайно в такі стислі терміни, поки я перебував в госпіталі, працювати, то широкого спектру роботи там з видавництвами не було, довелося вибрати видавництва найближчі, які готові були най-, найшвидше піти на контакт. От, значну частину коштів я вклав, це е, свої, але, чесно, по результатах того, як е, роман продавався, то ті кошти на те, що самовилося, буквально їх можна множити на три. І, скажімо так, акція була успішною, як показує практика, населення Поділля спрагле до містичних подій, населення Поділля спрагле до детективних історій, воно готове їх читати. Ну і е, в майбутньому, я думаю, я дотримую своє слово, тому що я казав, що якщо, е, якщо ця книга буде більш-менш популярною, тираж продасться хоча б на п'ятдесят відсотків, то е, далі я попробую все ж таки підготувати ще там один збірник або ще декілька романів і готувати їх до друку. Тобто продовжити цю роботу. Е, з військової я не знаю, як буде, якщо чесно. Я абсолютно не уявляю, як то мені вдасться, але е, ну, хто робить, в того й виходить. Я думаю, е, думаю, якось ми це співмістимо. Ну, можливо, Путін десь там першого грудня помре, там, цілу вулицю, і часу в мене з'явиться ще більше.
Пане Сергію, ну на це насправді будемо всі сподіватися, але тим не менш, знаю, що свою книгу ви презентували в кількох населених пунктах Хмельниччини. Розкажіть, де саме відбувалась презентація і як реагували люди на книгу.
Ну, напевно, ще ніхто з е, письменників, е, з авторів не, не мав е, такого вузького проміжку часу для презентацій. Або, ну, я, напевно, перший з українських авторів, хто презентував свою книгу, обмежуючись медичною відпусткою. От я зараз, ну, бо вона оце вже на днях закінчується з першого листопада по перше грудня, і в мене був, ну, перелік е, місць, локацій, де можна проводити презентацію. Зрозуміло, що почав я з Кам'янець-Подільського національного університету, тому що там працюю, і зазвичай завжди хочеться почати з рідних стін. Там найбільше друзів, там найбільша підтримка. От, ну і з такої комфортної точки, бо ми почали презентацію, провели ще одну в Городку, там дуже є крутий музей, е, побудований буквально нещодавно. І директор того музею Сергій Щур, е, мій хороший знайомий, е, просто шикарну презентацію влаштував. Так само, скільки проживаю я на даний момент в Дунаївцях, в Дунаївцях ми зустрічалися і окремо в Кам'янці-Подільському довелось провести ще одну презентацію, оскільки, ну, спочатку всі не встигли, бажаючи, і, ну, довелося в такому плані. Були ще плани на Львів, було пару локацій, з якими ми вели перемовини, але, ну, просто час робить своє і доводилось, довелось відмовитись, тому що окрім презентацій, власне, ведеться робота по закупівлі необхідного спорядження, про яке я говорив. От Головний сенс е, цієї акції з виданням книги. І це постійно доводиться їздити в Київ, Хмельницький, деякі нюанси бюрократичні вирішувати. Займає значний відрізок часу, ну і вже на днях я маю з'явитися в частину, тому хіба, можливо, ще буде такий варіант, як онлайн-презентація. От, якщо з'являться якісь такі задуми, і то зараз реалії говорять, що то дуже важко зробити, тому що і, е, ну, в тих мавп ще залишилося багато ракет, постійно стріляють, постійно, як не перебої з електрикою, то значить не працює інтернет, а в частині, або взагалі, коли я ну, відправлюся на, на ноль, то ну, там це буде ще важче зробити. Тому я думаю, можливо, ці чотири короткі презентації будуть останніми по цій книзі. Ну, а дасть Бог, з поверненням наступного разу, можливо, якось буде більше часу і вдасться, вдасться в більшій частині міст і Поділля побувати і, скажімо так, розширити трішки географію. Що стосується, ну, того, хто придбав книгу, то вона відправиться і в Італію, і в Португалію, і в Чехію. Дуже багато людей з української діаспори закуповували, навіть в Канаду і Сполучені Штати Америки декілька примірників підуть. По Україні аналогічно, то і знайомі з Києва придбали багато, і читачі з Харкова, з різних міст є. Тому, от, власне, це, скажімо так, презентації, це тільки маленька частинка тих книг, які були реалізовані. От, більшу частину все ж таки відіграє реклама в соцмережах, в Фейсбук і от така географія читачів. Зараз я буквально, ну, це на днях закидаю, там буде продовжувати займатися дружина. От, вона то прочитала книгу, то їй буде непогано е, вдаватися рекламувати її і далі займатися нею. Я вже так собі в такому електронному форматі на телефон закинув е, нариси на наступну книгу. Ну і в перерві між, е, між роботою з, скажімо так, утилізацією живої сили противника буду займатися ще літературною діяльністю. Історичною так не вдається, тому що там потрібно працювати по архівах. Там трішечки важче це, це поєднувати з військовою діяльністю, ну, можливо, хоча б з літературною вийде. Чому потрібно цим займатися? Ну, навіть на війні життя продовжується, і багато українських авторів створюють доволі якісні твори і в віршованій формі, і в прозі, перебуваючи на фронті. І, ну, можливо, колись навіть десь в українській літературі якось виділять оце українське військове покоління, яке, крім того, що воювало, ще продовжувало, продовжувало творити. У всякому разі, нам потрібно як і з зброєю в руках, так і в культурному плані займатися Наступати на ворога, наступати на ворога у всіх планах, а якщо ми візьмемо терени Поділля, то тут ще робота і не починалася. От, у культурному плані роботи дуже багато.
Пане Сергію, ви сказали, що нариси нової книги вже є. Це буде так само жанр, от, який був і в «Темних символах», так? Тобто це буде певний такий е, також роман, чи все ж таки оберете якийсь інший жанр? І чому саме цей жанр обирали?
Ну, інші жанри я не оберу, зазвичай, ну, розумієте, треба писати те, що, що тобі подобається, і те, що виходить, інакше то буде негарно і воно в тебе не буде получатися. От, е, мені подобається писати детективи-трилери, і я їх не писатиму, я їх буквально візьму ті, що вже написані, і буду готувати до друку. Написати я їх просто не встигну, розумієте? Е, написати з нуля зараз, е, я, ну, це я не поєднаю з військовою діяльністю. А от підготувати ті, що вже є готові до друку, там десь паралельно онлайн працювати годину в день над редактурою, над корекцією тексту, от, поспілкуватися з видавцем, це все може бути. Детективи-трилери мене самого цікавлять, я люблю і книги такі читати, у мене буквально вдома така серйозна бібліотека західних авторів в цьому жанрі, яку я вже ну, майже десять років так собі формую. От, і завдяки тому, що українські видавництва почали їх перекладати українською, то ну, ще краще. От, мені самому подобається цей жанр, тому я його обрав і я в ньому працюватиму. Буде всього то тільки одна книга, але вже не під псевдонімом, на військову тематику, одна єдина. Ну то вже, скоріше всього, після перемоги, щоб вона була цілісною. От, і буде вона, скоріше всього, десь у форматі військових спогадів під моїм особистим ім'ям. От, багато хто її очікує, е, от, але ну, для того, щоб вона мала якесь логічне завершення, нам потрібно розвалити е, на карті таке, е, таке, скажімо, таку помилку історії, як Російська Федерація, ну, або навіть Московська Федерація, як її там правильніше з історичної точки зору називати. А тоді вже будемо згадувати, як ми її розбивали. От, що стосується містичних трилерів, та без питань, вже написано майже п'ятнадцять, на декілька років, навіть якщо в мене буде криза ідей, є що видавати.
Пане Сергію, відповідно, також хотів з вами проговорити про армію, про фронт, тому що от ви зазначили про те, що в липні отримали поранення. Хотів запитати, де вас застала війна і коли ви, зокрема, там пішли до війська?
Ну, коли почалася війна, то застала вона мене вдома. Я готував сина до садочка, мав його відвести, і буквально тільки подивився в соцмережі, застала війна, ну і через ну, півгодини я вже я сів в машину, я вже мав перед тим військовий досвід, я воював чотирнадцятий, кінець чотирнадцятого, п'ятнадцятий, десь, ну десь так треба по довідці дивитися.
От півроку в той період я воював, в мене вже були певні навики, я просто сів у машину, поїхав до військового комісаріату, і так з першої партії добровольців я вирушив. Спочатку Хмельницький, от з трьох спроб так із однієї з хмельницьких частин в мене життя не склалося, тому е, після Хмельницького був ще такий короткий пару днів у Львові, е, а потім я вирішив повернутися на Львів і піти в бригаду. Формувалася нова бригада і це. І, ну, я погодився, сказав, ну, бойова бригада, бойова бригада, класно, там теж є робота. От, погодився, а поранили, поранили мене в районі, ви, можливо, чули, таке містечко є Вугледар.
Так.
Невелике за розмірами, от там є. Да, там, ну, буквально не, навіть не на околицях, пару кілометрів звідти. Одна така була цікава локація, от там, ну, там нас підловили за допомогою градів. Мені здається, абсолютно випадково вони нас підловили, але, ну, слава Богу, що завершилось тим, що, ну, тільки поранені були, не було загиблих в той день. От, нам, нам буквально пощастило.
Якщо говорити про атмосферу всередині армії, всередині військових, так, яка, яка зараз в, в цілому атмосфера на фронті? Про що говорять військові, так? Який у них настрій, яка в них мотивація?
Ну, вас цікавить атмосфера на фронті, коли я там був, чи зараз?
Давайте, коли ви там були, я більш ніж певен, що ви зараз також спілкуєтесь з військовими.
Ну, е, а, ну, якщо в цьому плані так, я спілкуюся, причому спілкуюся регулярно, і я і слідкую за картою, і дуже добре знаю, де там на карті що відповідає, що не відповідає дійсності. Ми підтримуємо зв'язок з хлопцями, з якими працювали, і з, ну, і з іншими друзями, які по інших частинах і бригадах. Ну, атмосфера важка, там, де лупашуть звіти про задовільний морально-психологічний стан, дурачки зі штабів, ну, що робити? То, є, то на їхнім сумлінні залишається. Атмосфера надзвичайно важка, і вона не може бути іншою, тому що, ну, це надзвичайно важкі умови. Холодно, болото, от зараз хлопці почали хворіти, війна зимою ніколи не була легкою і так далі є. Але, ну, ця атмосфера морально-психологічна, вона була такою від самого початку, важкою, напруженою і так далі. Незважаючи на ці всі умови, хлопці продовжують виконувати бойові завдання, виходити на позиції, там немає у когось планів йти на перемовини, затягувати час чи ще щось. Ми цього разу вирішили справу доводити до логічного завершення, тобто військового розгрому Російської Федерації і виведення з військ з території України. Тому, незважаючи на хвороби, на те, як то важко дається, на втрати, які у нас є також, на війні не буває без втрат, хлопці продовжують виконувати бойові завдання, хлопці намагаються знаходити в собі такі можливості для самомотивації.
От. І хлопці продовжують робити свою роботу. Зважаючи на те, яка підтримка у нас є, от я і по собі суджу, і по інших, ми не маємо права відступити буквально з жодної посадки. Ми, значить, за нами стоїть героїчний український народ, який буквально останні кошти, які йому важко даються в такий час, спрямовує на те, щоб закупити і спорядження, і необхідне озброєння, і на те, щоб поки частина відстоює ноль, ті, кого зараз тільки мобілізують, мали можливість навчатися, мали можливість освоювати західне озброєння. І я думаю, і з підкріпленнями у нас справи будуть нормальні. Ну, довіра до, ну, якщо не до середньої ланки, то до найвищого командування, до Генерального штабу і Валерія Федоровича Залужного серйозна. Ми не мали ніколи ні такого морального духу, напевне, за ці вісім років, такого піднесення морального духу, от, такої стійкості і, ну, перший раз, можна сказати, буквально за ці вісім років ми, ми ступаємо е, такий, те, що українці не вміли раніше робити, ми наступаємо, ми громимо їх, і не потрібно зараз, мені здається, як правильно займає політичне керівництво позицію, е, позицію, не потрібно нам ніяких ні перемовин, нам потрібно на своїх умовах звільнити свої території. І якщо це супроводиться таким розгромом, що Росія ще з років сто не зможе е, навіть з дрібними суб'єктами воювати по своїх межах, це буде ідеальний варіант, тому що, тому що я боюсь, наступного разу мені вже буде не двадцять дев'ять, а п'ятдесят сім. І так гарно бігати, як зараз, я вже не зможу. Мені би вже не хотілося залишати оцю всю, оцю всю подпихню у спадок своїм дітям. От хлопці це також розуміють, у них також є і діти, і рідні, і вони знають, за що вони виходять на бойові позиції. Тому, да, важко, да, морально-психологічно важко, є втрати, але я думаю, що як ми робили свою роботу, так і будемо її робити.
Пане Сергію, от хочу вас так, у вас також запитати, ви доволі зневажливо говорите про ворога. Я, в принципі, підтримую таку там інформаційну політику зневажливо, тому що важко говорити там про якусь повагу до ворога, коли він не дотримується жодних правил ведення війни. Але тим не менш існує думка, і також серед військових, що не можна навіть про російських військових отак висловлюватися, що все ж таки ворога необхідно поважати, тому що він також е, завдає втрат і, відповідно, нашій армії. Як ви ставитесь до такої думки?
Дивіться, існує думка серед московського патріархату, що потрібно любити російську солдата, бо це теж людина, але паралельно цей російський солдат заходить в села, гвалтує дітей, жінок. Е, от, ну і якщо вони один одного гвалтують, що від них можна ще хотіти? Е, я до них відношуся, відношуся з обережністю. Я чудово знаю, що з того боку є професіонали, справжні головорізи, які е, не проявлять до мене ні пощади, ні милосердя, зважаючи на мою біографію, на мою діяльність. От, е, і я знаю чудово, що вони вміють користуватися зброєю, їх готували до війни в Україні дуже багато років. Я не кажу, що вони некомпетентні чи вони не вміють щось робити. Вони чудово заходять в села, ведуть вуличні бої між собою. То не так легко, як здається. У них дуже гарні мінометники є. Якось, я скажу, два, два кілометри мене по полі гнали е, як хлопчика, і міни падали е, три-чотири метри від мене, не двадцять і не п'ятдесят. Хто знайомий з артилерією, той знає, як це так класти по рухомій цілі е, з такою точністю, навіть, навіть при коригувальнику, навіть при дроні зверху. От, вони вміють воювати, але про повагу вже давно не йде мова. Повага може бути до ворога. Е, дивіться, як історик, я вам скажу, колись, е, коли тривала битва за Акру, е, султан єгипетський Салах ад-Дін, коли побачив, що англійський король Річард Левове Серце е, б'ється пішки, він подарував йому свого коня, він наказав слугам віддайте йому коня, бо тому що такому рицарю не годиться воювати пішком. Оце була повага між воїнами, і повага, скажімо так, вона формується при певних правилах ведення війни, певній честі офіцера, солдата і так далі. Якщо люди вибирають собі за метод ведення війни обстріли цивільної інфраструктури, лікарень, пологових будинків, от, абсолютно не слідкують за тим, є там військові сили чи ні, обстрілюють міста просто заради того, щоб туди стріляти. Ну, про яку ви повагу можете говорити? Да, я до них відношуся з обережністю, я вважаю, що там величезна кількість професіоналів, от, але поважати я їх не буду ніколи в своєму житті. Для мене не існує абсолютно ніякої поваги до Росії. Так, я вважаю, що професіонали серед них є, і доволі їх багато, і навчених в тому числі. Ну, якісь певні позитивні емоції в той бік немає. А якщо десь у нас серед військового чи політичного командування є, як це проросійські військові чи проросійські політики, ну, мені здається, Служба безпеки України е, має, має, скажімо так, ким зайнятися. От, як на загальнодержавному рівні, так і конкретно по областях, якщо такі до сьогодні існують. Тому що, ну, ви уявіть собі, щоб в радянській армії були прогітлерівські генерали або прогітлерівські політики, що би з ними зробили тоді. Оце ворог зазвичай, вони своєю військовою думкою не вийшли ще поки з Радянського Союзу в плані там таких ідеологічних речей. От, я намагаюся пояснити це так, також простіше. Е, Служба безпеки працює, я думаю, скоро таких людей і таких думок у нас буде набагато менше. І е, не тільки у військовій е, сфері нашого життя.
Пане Сергію, на завершення хотів запитати у вас, які є також зараз потреби в спорядженні у військових, що найнеобхідніше на фронті?
Я перепрошую, якщо можете повторити запитання, бо інтернет і я так і цей уривками фраз почув.
Так, хотів запитати щодо потреб військових. Щодо потреб військових, які зараз є найбільші потреби у військових, чого саме потребують на фронті?
Ну, потреби завжди будуть, розумієте, війна не є якоюсь такою застигло позиційною. Війна постійно рухається інтенсивно і змінюються сезони ведення війни. Тобто зараз в основному на перший план вийдуть потреби, пов'язані із зміною спорядження, тому що змінюється сезон, ну і зрозуміло навіть ну, буквально до таких речей, як теплий одяг, термобілизна, зимове, зимове екіпірування, маск-халати і так далі. Ну і до таких дрібних речей, як, ну, відповідно, хімія, за яку, яка потрібна для того, щоб доглядати за зброєю, щоб та зброя е, нормально працювала в зимових умовах. Причому, бачите, ці умови мінливі. Деколи якийсь один день може протриматись мороз і падати сніг, інший день болото і так далі. Та аналогічно з цим всім зростають потреби і в генераторах, і в запчастинах. Величезні потреби були і завжди будуть по автомобільній техніці, по техніці пересування. Багато підрозділів. Я от думаю, можливо, на днях навіть для деяких моїх знайомих хороших доведеться відкрити збір на автомобіль, тому що одна автомобільна група не може забезпечити виконання всіх завдань якісно. Якщо хтось, ну, буває, що запитує, чому так і чому та техніка псується, ну, ви уявіть собі, бездоріжжя ще гірше, ніж у Хмельницькій області. Дороги простріляні постійно, кругом ями, болото і так далі, техніка псується, а велику частину розносять просто на позиціях. Це автомобільна техніка. Ну і не зникає нікуди, також не зникають нікуди потреби буквально в тому, щоб робити нашу зброю якіснішою, тобто оптичні прилади, тепловізійні приціли, ну і навіть звичайні тепловізори, якими, скажімо так, у нас волонтери вже дуже багато забезпечують, але частина з них ламається, частина доводиться здавати в ремонт, частина десь там у військових діях може постраждати. Величезна кількість потреб, ну і зрозуміло, що інтенсивна війна поглинає інтенсивну.